І так, всім вітання. Будемо чудити зараз в кейсі моєму заміну сідла. Це будемо рідне знімати. Не подобається воно мені. Будемо ставити нове круте сидіння. Зараз займемося демонтажем. Потім вам покажу, що ми будемо ставити в нього. На пневмі, короче. Із якогось дафа чи з мана люди займаються, обрізають, обшивають. Далі буде. Єсть, я це зробив. Що, друзі, поставив я сідлушечку, протестував її, проїздив тільки що, ну, в полі не був, звісно, дощі, але мені сподобалось. Ось таке сідло, патріот, патріотично налаштоване. Не знаю, з чого воно, правда, при транспортировочці тут маленьку дирочку зробили. Ну, нічого. Ось так виглядає, обшите. Зараз я цінник зніму, щоб нікого не лякати. Так виглядає воно. Компресора в мене в тракторі немає. Компресор встроєний тут в сідлушку. Зараз я вам покажу. Ось він. Підключається він до, ну, прикурюватель і все працює в автономному режимі. режимі. Мій китайський автомобіль. Що подобається по сідлушки, та все подобається. Є тут от такий ось прикольчик. Наклон сидіння робиться регулювання, регулювання спинки. Складається аж отак. Регулювання висоти підлокотників. Ну і ось регулювання жорсткості подушки. Ось тут, отак от. Це ось спускаємо воздух, накачуємо воздух. Зараз вмикну. Ось так воно. Кнопочка. Все, компресор працює. Подушка держить її, раз накачав, вона не спускає кожен раз, коли трактор глушиш там. Держить, працює автономно. Побачимо, як воно буде працювати в полі. Але набагато краще, я думаю, чим рідна була. По рідному сідлу не знаю, що з ним робити. Поки буде стояти, Там побачимо. Я думаю, що працювати воно буде нормально. Гарантія на цю сідлушку два роки. Так що будемо тестувати на протязі двох років. Це з якогось мана чи з дафа, я не знаю. Люди займаються в Олександрії, Кіровоградська область. Беруть, обрізають їх, бо вони вищі. Трошки нижче роблять, обшивають. Така ткань дермантин, ну, вроді би качество нормальне. Нічого тут не заважає, вмістилося. Єдине, що прийшлось тут пластину підлажувати, тому що трошки не виходило поставити, але нічого, справилися. Є у нас тут інженер зі світлою головою, допоміг це все зробити. Ну, обшивку ніхто не вибирав, хлопці зробили самі, скинули фото. Ну, нам сподобалося, ми взяли. Ще кум взяв на Ловол, зараз я покажу, як там на Ловолі воно виглядає. По такого самого принципу вона чуть-чуть є там другий наворот, але вона значно дешевше в нього вийшла, тому що в Ловолі є компресор, його не потрібно було туди вмонтовувати. Так, зараз покажу, що тут в Ловолі. У нас така от сідушка. Подушка зараз не накачана. Якби теж, в принципі, патріотична. Тут по краям дермантин, чи замш, чи що, дермантин, не замш ніякий. Посередині тканева вставка. Теж все, в принципі, регулюється. Висота підлокотників. Така ось штука, ну все, в принципі, є, окрім жорсткості подушки, жорсткость сидіння не виставляється. Що якби, ну, я не думаю, що це мінус. Воно, зато воно значно дешевше. Так що отак. Зараз його трошки передвинули. Бо перший раз поставили на Ловол, сильно назад не хватало. Не хватало ног у мене, наприклад, достати до педальок. Ми вже все виправили.
Е, прийшов мені ще сьогодні К Р Н. Зараз буду збирати його. Нацепив тільки рамку, середину виміряв. На таких під, з такими підставками він прийшов. Брус під транспортне, але я, я замовляв без транспортного. Ну, у них бруса другого не було, були тільки такі. Ну, в принципі, пішло це як бонусом. Думаю, що це краще, що з транспортним. Не його наявність чи під нього наяв, ну, отвори, а того, що кажуть, під транспортне товщина самого бруса більша. Буду збирати, коли соберу, відзніму. В принципі, нічого там такого сверхъестественного немає. На подшипниках він двісті четвертих двохрядних. Бритви, лапи. Та й, та й в принципі і все. Дособираю, потім буду хвалитися. До речі, все забуваю вам казати. Дивитеся, будь ласка, ставте лайки. По можливості підписуйтесь, кому цікаво, кому не цікаво, теж підписуйтеся, буду вдячний. Так, ну, день іде на фініш. Хмариться, дождик. К Р Н я нацепив, собрав, обжав. Лапи ще не ставлю, тому що будуть вони модернізуватися, потім покажу як. Всім гарних врожаїв. Не забувайте лайкати і підписуватися. До зустрічі, все буде Україна.